Зараз дуже недоречно і некоректно називати лінія бойового зіткнення, тому що як такої її зараз не існує. Е, маючи на увазі, що є поняття кіл-зони. От наскільки справді немає цієї звичної для нашого розуміння, так, лінії протистояння нуля?
Взагалі його не існує. От абсолютно те, як ми уявляли там ще рік назад, наприклад, лінію бойового зіткнення, її більше не існує. Тобто правила війни абсолютно змінилися. Це абсолютно інші фортифікації, це абсолютно інакше розташовані позиції. Ці позиції вже не схожі на те, що намальовано в підручниках, те, що написано в доктринах західних країн і так далі. Всього цього там немає. Це окремі взагалі позиції, які розташовані інакше, які е, між собою створюють там певні мішки. Е, це інші інженерні загородження перед позиціями, це інше маскування і позицій, і фортифікаційних споруд. Ну, тобто змінилося абсолютно все. І немає такого, що от є одна смуга, це там тут ворог, є друга смуга, тут знаходяться на наші позиції. Такого вже немає. На багатьох участках дуже сильна інфільтрація взагалі військ. Є деякі ділянки, де просто майже там на десять кілометрів ось так от е, перехрещуються позиції там наші противника, наші противника, це що там ускладнює надзвичайно логістику, але вона ускладнюється і у нас, і у противника. Але такі от реалії сьогоднішньої війни і сьогоднішня смуга інколи виглядає так, що дійсно твої позиції інколи здавалося б це абсурдом, але вони попереду від позицій противника. І так само у противника інколи інфільтрація їх військ відбувається в глибину наших е- позицій, і все це, звісно, вже абсолютно не схоже на ту таку канонічну, на ту традиційну е- лінію бойового зіткнення, яка була там останні, мабуть, ну, сто років точно.
Пане Максиме, я знаю, що ви добре знаєтеся в рекрутингу і як заохочувати ем, долучатися до лав Збройних сил України. Яка зараз ситуація? І от як е, змінити ставлення, от ми з вами про це почали говорити, про до мобілізаційних процесів, е, тому що, мені здається, мало хто розуміє, що в умовах повномасштабного вторгнення жодна війна в історії не могла е, проходити, не мобілізовуючи суспільство.
Ні, це абсолютно неможливо. В нас не якась там, у нас не просто якийсь конфлікт, у нас не просто військова кампанія. Це війна всієї країни проти так само всієї країни, яка в рази в рази більша за нас. Тому, безумовно, без мобілізації обійтись тут не вийде. Проте треба розуміти, що має бути Мобілізаційний стан суспільства. От не, не стільки мобілізація безпосередньо в війську, а скільки мобілізаційний стан суспільства має бути на тому рівні, щоб він був готовий захищати та працювати, да, заради перемоги, е, заради того, щоб боротись е, і так далі. От, і з цим знову ж в першу чергу, там, ну, умовно кажучи, там третій армійський корпус, третя штурмова працює за рахунок того, що ми, люди нам довіряють. Довіряють нашим командирам, довіряють рішенням на полі бою, довіряють тим сучасним, да, технологіям, які ми впроваджуємо, за рахунок яких бережемо особовий склад. Тобто є довіра людини до того, куди ти потрапляєш або куди ти хочеш потрапити. І це, безумовно, одна з найбільших мотивацій, яка, в принципі, може бути у людини. Ось цю довіру треба повернути. Треба повернути відчуття справедливості, яких, на жаль, сьогодні там, ну, в, все менше. А враховуючи те, що ми вже повигрібали, ну і коли я кажу про справедливість, тут в тому числі йде мова і про справедливість мобілізаційних, да, класів, які ми вибираємо. Тому що вони ж дійсно вже там в певному сенсі побились на класи і когось забирають, когось не забирають, у когось є кошти на те, щоб бронь отримати, от, хоча жодного відношення немає, в когось немає, він потрапляє до армії. Ось всього цього не має бути. Має бути відчуття е, спільного монолітної боротьби всієї нації за е, виживання. І, безумовно, довіра. Довіра до тих, кому ти довіряєш своє життя. Це в прямому сенсі ти довіряєш своє життя та здоров'я комусь. Ось цю довіру треба повертати.
Пане Максиме, як вважаєте, наскільки тут відповідальний саме наш український політикум? Наскільки вони е, працюють на те, аби повертати, пові... повертати довіру до нашого війська?
А відповідальні повністю. А, про те, чи працюють вони, ну, да, ми так узагальнили, да, там всі, всі політики, да, такого середнього беремо, то, ну, здебільшого ми ж бачимо а, зворотню роботу, роботу на те, щоб навпаки дискредитувати державні інституції, дискредитувати репутацію армії і так далі. Ну, щоденні е, корупційні скандали, щоденні скандали з народними депутатами, все, що це відбувається, ну, це точно не мотивує людей йти захищати свою країну. А в такому випадку ще й відчуття, що ти захищаєш тих, хто позаду тебе краде, просто там виїжджає за кордон і так далі. Звісно, що це навпаки їх робота на сьогоднішній день є демотивуюча більше, ніж мотивуюча.
Пане Максиме, також хотів би так об'єднати два запитання в одному. Ви в одному з інтерв'ю сказали, що необхідно змінити підхід до застосування сил та засобів. Ситуація на фронті дуже складна. І сюди ж хотів би згадати пропозицію, про яку сказав Володимир Зеленський. Каже, що говорили з Палісою, паном Палісою і Андрієм Гнатовим, що потрібно змінити і будуть міняти пріоритет підходу розподілу ресурсів для наших формувань. Роз'ясніть, будь ласка, що мається на увазі.
Ну, це насправді дуже важливе питання. Я сподіваюся, що Паліса, і він це людина, яка користується, да, таким авторитетом у війську. Я сподіваюся, що він до цього питання дійсно серйозно підійде і будуть зміни. Мова йде про те, що йде інколи в ручному режимі, а знову ж таки не завжди зрозумілий, очевидний і справедливий розподіл всіх ресурсів, які є. Це стосується і особового складу, це стосується там і засобів ведення вогню, це стосується інженерних засобів і так далі. Тобто є підрозділи, які пакують всім цим, да, є підрозділи, які так само виконують бойові задачі, але там людей, поповнення з людей вони взагалі там певний час і не бачили. Ну, от, ось про це йде мова, то про те, що це має бути система, це не має бути ручний режим, де е, хтось зі старшого командування за своїм власним ду, там не, не через те, що є вимога на полі бою така, а просто через своє власне відношення, там, да, або ще щось, або погане, або добре, комусь щось дають, комусь щось не дають. На жаль, сьогодні цей розподіл в більшості все ж таки відбувається в ручному режимі. От, і хотілося, щоб це була система і, і справедлива система.
Пане Максиме, якщо говорити про те, що відбувається на фронті, от за останні три тижні ми, ми чули, що, можливо, і більше, вже три рази оточили Покровськ, два рази оточили Куп'янськ з лівого правого берега на річці Оскіл. А і от буквально вчора і сьогодні вранці окупанти заявляють, що в них якийсь там мега-прорив на Лиманському напрямку. Наскільки я розумію, це є зона вашої відповідальності.
Це якраз стик, в тому числі третього армійського корпусу. Ну, дійсно, росіяни люблять такі гучні заяви постійно до того, як все це відбувається. От, вони люблять розповідати, доповідати. Та навіть в смузі нашої третього армійського корпусу ми вже робили де- декілька таких да, спростувань, коли Генеральний штаб противника доповідав Путіну про те, що вони захопили певні населені пункти, а насправді це були просто декілька військовослужбовців, які забігали в населений пункт, підіймали прапор і гинули там одразу. На цьому, власне, їх контроль весь закінчувався над цими населеними пунктами, і вони і надалі продовжують бути під контролем підрозділів третього армійського корпусу. Хоча по доповідях Російської Федерації вони там ще декілька тижнів тому начебто їх захопили. Це стосується, безумовно, і більших міст, тому що вони ще більше їх цікавлять, для них це ще більше політична історія, тому вони такі заяви роблять.
Повного контролю над жодним з цих міст немає, і звісно, що таких досягнень, як вони доповідають, немає. Але при цьому я би не хотів, щоб ми були в рожевих окулярах і теж тверезо дивились на ситуацію, а вона у всіх тих містах – Куп'янськ, Покровськ, Лиман, вона є досить складною, м'яко кажучи.
Угу. Пане Максим, хотів би вас також запитатися про впровадження ен ер ка, наземних роботизованих комплексів. Наскільки це є, ну, не вихід, так, але наскільки він стає ключовим в постачанні, логістиці, допомога суміжникам, побратимам, ті, хто є трьохсотими. От ен ер ка, чи вони стають все більше і більше важливішими, в тому числі і в третьому армійському корпусі?
Ну, в третьому армійському корпусі ми взагалі ставимо на це ставку і прикладаємо до цього багато зусиль. Ми навіть відкрили в академії Кілхаус, є така, да, яку відкрили при третьому армійському корпусі. В ній є навіть окрема школа ен ер ка, яка займається і розвитком, і конструюванням, і застосуванням, і адаптацією цих дронів по декількох напрямках. Основні – це логістика, тобто забезпечення, евакуація, бойові і інженерні. Це все, в принципі, різні ен ер ка, вони всі виконують задачі, але найголовніше, що вони виконують задачу піхотинця, тобто вони виконують задачі військовослужбовців, які ці задачі не виконують. Я приведу дуже простий приклад, який, я сподіваюся, візуалізує взагалі масштаб і перспективу цього напрямку. За е, тиждень е, за рахунок ен ер ка на бойовій позиції було перевезено більше п'ятдесяти тонн вантажів. Сюди входить і там е, харчове забезпечення, і бойове, і бойове забезпечення, і так далі. Так от порахуйте, скільки військовослужбовців пішки не пішли, враховуючи те, що ну, в середньому військовослужбовець на собі, ну якщо прям сильно його перегрузити, то там до сорока кілограм він може на собі нести пішки, як тим більше враховуючи сьогоднішні умови, це, як правило, там три-сім кілометрів йти на нозі до позиції. Так от всі ці військовослужбовці не ходили пішки, всі ці вантажі більше п'ятдесяти тонн, вони були відвезені за рахунок ен ер ка. Тобто це можна просто порахувати, скільки життів та здоров'я ми змогли зберегти за рахунок цього. І це має розвиватись. Також є велика перспектива у бойових, там, де зараз тестуються різні модулі з стрілецькою зброєю, там, з гранатометами е- і так далі. Це теж має свою ефективність і перспективу. У нас сьогодні є вже досвід застосування е- дронів, коли ми і брали в полон е- противника, не використовуючи військовослужбовців, і е, відбивали штурми, не використовуючи військовослужбовців. Тобто це все говорить про те, що за цим майбутнє. Безумовно, повністю від людей ми відмовитись не зможемо, але мінімізувати і за рахунок цього зменшити взагалі там до крайнього мінімуму е, наші втрати ми можемо. І це, ну, про те Знову ж таки, треба зважати, що не тільки третій армійський корпус використовує ен ер ка, і інші підрозділи, але, на жаль, на сьогоднішній день це все ж таки ті підрозділи, які за власною ініціативою починають впроваджувати ось саме цей напрямок. Якщо там в третьому армійському корпусі він широко представлений, то там є на сьогодні досі існують підрозділи, в яких взагалі цих ен ер ка ще немає.
Пане Максиме, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за детальну інформацію, ту, яку ми можемо почути. Спасибі вам велике. Нагадаю нашим глядачам, з нами був підполковник, заступник командира третього армійського корпусу Максим Жорін.